Дальтонізм не є захворюванням. У людей із дальтонізмом зір не порушується. Вони прекрасно бачать предмети, але трошки по-іншому сприймають їхні кольори. Таку особливість зору ще називають кольоровою сліпотою. Із якими труднощами можуть стикатися такі люди, як вони бачать світ і чи можна їм допомогти? Про це будемо говорити сьогодні. Людина має найдосконалішу зорову систему серед усіх ссавців. Ми бачимо світ барвистим та різнокольоровим завдяки наявності в нашому оці фоторецепторів – трьох видів колбочок, які відповідають за сприйняття кольорів, та одного виду паличок, які забезпечують сутінковий зір. Кольоровий зір починає формуватися у людини не одразу після народження, а лише на шостому місяці життя. Науково доведено, що всі діти з'являються у світ із кольоровою сліпотою. Це не є патологією, якщо сприйняття кольорів нормалізується за півроку. Вважається, що око людини сприймає всього 7 основних кольорів – синій, червоний, помаранчевий, зелений, жовтий, фіолетовий та блакитний. При цьому ми бачимо близько 10 мільйонів різних відтінків, серед яких лише сірого 500 варіацій. Вчені довели, що наша сітківка, попри наявність відповідних колбочок, не може розрізнити червоний колір. Рецептори уловлюють тільки жовто-зелену та синьо-зелену гами. Потім головний мозок об'єднує ці сигнали і перетворює їх на червону барву. У чоловіків і жінок зір відрізняється. Прекрасна половина людства здатна розпізнавати набагато більше різних відтінків, зате представники мужньої статі можуть довше концентруватися на певному об'єкті та краще розрізняти предмети під час руху. Крім людини, гарний кольоровий зір мають рептилії та птахи. В їхній сітківці знайшли цілих 4 типи колбочок, тому більша частина цих тварин розрізняє мільйони відтінків. Зір собак та кішок обмежений всього двома кольоровими спектрами – червоним та синім. А мешканці морів бачать світ переважно у червоних відтінках.
Був такий вчений британський хімік і фізик Джон Дальтон, який до 26 років займався наукою і навіть не знав, що в нього є ця проблема. З 26 років він почав займатися ботанікою, і виникло питання, що він не може розрізняти кольори деяких квіточок. І зі своїми колегами вони поспілкувались і вияснили, що кольори червоного спектру він не розрізняє, тобто рожеві, пурпурові, бордові, червоні він не може розрізнити, для нього вони всі якісь от однотонні. І потім згодом була ситуація, що йому зробили ще комплімент за його бордовий піджак, а він сказав: та як же, я ж думав, що він сірий, цей піджак.
Тобто він не знав до 26 років, що в нього є така вада з зором. І згодом він дізнався, що у всіх його братів також є така проблема, окрім їхньої сестри в сім'ї. І почав це питання більш так поглиблено вивчати і вивчав його до кінця свого життя. Але він так і не розгадав цю проблему, чому в нього така патологія. І вже перед своєю смертю він своєму лаборанту завіщав, ну, дав завдання, да, завіщати свої очі університету, лабораторії, дослідити, чому ж саме він от неправильно сприймає червоні кольори. Лаборант препарував його око, подивився, не виявив нічого там такого, що могло би сказати, що там дійсно є якась вада. Джон Дальтон припускав, що в нього скловидне тіло забарвлене в синій колір, тобто має якийсь такий фільтр, не такий, як у інших людей. Виявилося, що скловидне тіло звичайне абсолютно, що воно має прозоре забарвлення, як і у нас всіх. Тобто ця проблема ним так і не була розгадана і його лаборантом. І ці очі зберігались 150 років в університеті, в лабораторії. І через 150 років, десь в 1995-му, вже наші сучасні лікарі виявили дійсно, що в нього є патологія, і назвали на честь нього дальтонізмом. Тобто вони його взяли ДНК з сітківки, дослідили і виявили, що там немає ось таких колбочок, пігменту в колбочках, які відповідають за кольори. А що таке дальтонізм взагалі, да, якщо говорити про термін? Це така от спадкова, частіше спадкова, рідше набута особливість зору, тобто це навіть не хвороба, я б сказала, що це особливість зору людини, коли людина не розрізняє певний колір. Як правило, це такі от червоні та зелені кольори, і рідше це бувають сині кольори. Причина – це недостатність рецептори сітківки неправильно сприймають колір. У нас за сутінковий зір відповідають палички, а за денний зір – колбочки. І от в колбочках немає того пігменту, який би розпізнавав ось ці червоні, зелені і сині кольори.
Кольорова сліпота – не винятковість. Цю патологію викликає здебільшого генетичний дефект. І вражає він аж 8% чоловіків та 0,5% жінок. Говорять, що більшість дальтоніків живуть собі звичайним життям і навіть не підозрюють про те, що вони особливі. Увагу громадськості дефект кольорового зору привернув лише у 1875 році. Тоді, 15 листопада, вночі в Швеції поблизу міста Лагерлунда сталася аварія на залізниці – лобове зіткнення двох нічних експресів. В ті часи потяги ще не були народним транспортом. Уявіть собі ці розкішні вагони першого класу із оксамитовою оббивкою, освітлені гасовими кришталевими люстрами. В них подорожували міністри, дипломати та аристократи, не лише шведські, а з усієї Європи. Тому катастрофа в Лагерлунді опинилася на перших шпальтах усіх європейських газет. Вона не була єдиною в ті роки і навіть обійшлася порівняно невеликою кількістю жертв. Загинуло 9 людей. Але слідство зайшло в безвихідь. Ніхто не міг зрозуміти, чому потяги не розминулися, як зазвичай, і чому машиніст одного з них не зреагував на сигнали червоного ліхтаря.
Аж поки професор Упсальського університету, доктор медицини Фрітьйоф Холмгрен запропонував принципово новий тест для перевірки зору. За допомогою кольорової шерсті він виявив людей, які не можуть розрізнити червоний і зелений кольори. Близько 5% працівників залізниці потрапили у цей список. Саме з тих пір людям із дальтонізмом починають забороняти займатися професіями, для яких сприйняття кольору є важливою частиною роботи, зокрема, гарантує безпеку людей.
Це така поширена проблема саме у чоловіків, тому що жінки мають набір хромосом XX, тобто 2Х, а чоловіки XY. І жінка є носієм цього гену. І завжди ця хвороба від матері носія передається сину. Тобто, як правило, ця хвороба виникає у 20 разів частіше, ніж у чоловіків, ніж у жінок. Вот. І тому у жінок якби є ось друга хромосома, яка може компенсувати цей дефект, а у чоловіків цієї запасної Х-хромосоми немає, тому завжди від матері до сина це передається.
Зрозуміло. А які є види? От ми говорили про те, що три види колбочок у нас, да, що ми розрізняємо, ну от всі люди зазвичай трихроматами їх називають, да, три кольори ми розрізняємо. А от за видами от саме дальтонізму, які є види?
Ми розрізняємо три види кольорів, це називається трихромазія. Є монохромазія, коли людина розрізняє один колір або його відтінки, і дихромазія, коли декілька кольорів та його відтінки. І є повна відсутність сприйняття кольорів, називається ахромазія. Це дуже таке рідке захворювання, рідко в кого зустрічається, дуже мало відсотків людей не розрізняють взагалі кольори. Що стосується кольорового зору, то є протанопія, це коли пацієнт не розрізняє червоні кольори, дейтеранопія – це зелений спектр кольорів, точніше він їх розрізняє, але бачить трошки інакше, ніж ми. Тобто не повністю в чорно-білому спектрі, а трошечки інакше. І є тританопія, це коли сині кольори трошечки змінені.
Дальтонізм не означає заміни кольору. Зелену траву жоден із дальтоніків не назве червоною, попри те, що дихромати можуть плутати зелений і червоний кольори. Кольорове сприйняття дихроматів можна порівняти із кольоровим принтером, в якому закінчилася фарба в одному із картриджів. Зате люди з такою особливістю зору краще розрізняють текстури та форми. Наприклад, на відміну від людей зі звичайним кольоровим сприйняттям, вони прекрасно розпізнають на місцевості камуфляжне забарвлення. Спеціалісти говорять, що більшість дальтоніків є просто трошечки аномальними трихроматами. Тобто на практиці вони не бачать лише деяких відтінків певних кольорів, а повний монохроматизм, колірна сліпота, означає надзвичайно рідко. Наскільки взагалі тяжко виявити, ну зараз, я так розумію, наука пішла все-таки вперед, да, ніж тоді, коли Дальтон це спостерігав на собі і на братах. І як зараз лікарі визначають?
Колірне сприйняття можна визначити за звичайними поліхроматичними таблицями, вони є в кожному кабінеті офтальмолога. Це не складно, ці таблиці являють собою або картки, різнокольорові, всередині яких є або цифри, або фігурки, і треба розрізнити, що ж там всередині намальовано. От, як правило, люди, які мають якісь вади з кольоросприйняттям, вони не розрізняють. Для них ця картинка ніби як однотонна або в схожих кольорах. Тобто вони не побачать ту цифру або фігурку, яка захована в центрі. Тобто виявити це не складно абсолютно.
А от, наприклад, самі люди там от говорять, що в інтернеті теж є ці всі таблиці, але я зустрічала таку думку, що якщо людина сама буде перевіряти в інтернеті за цими таблицями свій зір, то не факт, що вона поставить собі діагноз.
Не факт, це може бути просто необ'єктивно. Потрібно, щоб лікар перевіряв, щоб це був деякий набір таблиць, да, і питань до людини.
Угу.
Тому я думаю, що, можливо, люди навіть не усвідомлюють, що вони мають таку ваду. На жаль, на даному етапі дієвих методів лікування немає. Тобто це спадкова хвороба, її досі вивчають. Були проведені дослідження на мавпах, і вони були успішні. Тобто за допомогою генної інженерії в гени сітківки, в клітини сітківки вживляли ось ці гени, яких не доставало.
Угу.
І на мавпах це було досить успішно проведено, але на людях поки що не проводилось, і сказати, чи це безпечно на 100%, ніхто не може. Тому поки що ця проблема не лікується, але є розроблені такі кастомізовані окуляри, лінзи зі спеціальними світлофільтрами, які можуть компенсувати недостачу якогось кольору. От, тому це все ще йде в процесі розробки.
Угу. А у нас в країні можна такі лінзи, окуляри купити?
Якщо не помиляюсь, то да. Не підкажу де, але читала, що можна. Це просто індивідуальне замовлення, кастомізоване, просто в оптиці треба попросити, щоб під вас його замовили.
Угу. Скажіть, будь ласка, от ми говорили про те, що здебільшого це генетичне захворювання, але інколи бувають випадки, коли набувається така втрата кольорового зору. Як це трапляється?
Так, дійсно, я думаю, що 90%, навіть більше, це все-таки спадковість. Але набуті моменти теж можуть бути. Наприклад, що може послугувати тому, що людина перестане сприймати деякі кольори. Це можуть бути травми сітківки, травми зорового нерва, це може бути катаракта, навіть якщо вона вже дуже така зріла, плотна, людина все бачить в дуже такому тусклому світлі, таке тускле сіреньке зображення. От. Але катаракта це оперується, це не страшно, тому, в принципі, це та проблема, яку можна прибрати. Також це можуть бути захворювання центральної нервової системи, це можуть бути якісь травми голови, потиличної зони, а також це може бути прийом деяких лікарських засобів.
Угу. І в цих випадках, в принципі, напевне, можна якось лікувати, да?
Так, якщо прибрати там деякі лікарські засоби, можна позбутися цієї проблеми, якщо це катаракта, її можна прибрати, але якщо це там вже травма сітківки або зорового нерва, навряд чи вдасться відновити кольорове сприйняття.
Угу.
Хочу сказати, що взагалі кожна здорова людина, навіть якщо немає ніяких проблем, немає ніяких там скарг на зір, все одно повинна проходити щороку планове офтальмологічне дослідження.
Угу.
Але якщо ви помітили у себе чи у своїх там рідних, близьких вади з кольоросприйняттям і взагалі з зором, да, то, звісно, треба звернутися одразу, тому що від цього залежить якість вашого життя.
Через погане сприйняття кольорів деякі професії можуть бути недоступними для дальтоніків. Приміром, у Болгарії, Румунії та Туреччині людина із такою особливістю зору навіть як приватна особа не зможе отримати водійське посвідчення. Проте життя дальтонізм жодним чином не зіпсує. Марк Цукерберг та Білл Клінтон, принц Уільям та Едді Редмейн, Крістофер Нолан та Рутгер Хауер, а ще Клод Моне, Ван Гог та Авраам Лінкольн – усі вони мали і мають те чи інше порушення кольоросприйняття. Але ця особливість зору тільки робить цих людей особливими. Вчені поки що не навчилися 100% лікувати кольорову сліпоту, і людям із дальтонізмом доводиться пристосовуватися до життя серед трихроматів. Але, можливо, саме люди із особливостями кольоросприйняття можуть чомусь навчити тих, хто звик бачити світ багатобарвним, адже кожна особистість є унікальною і цінною. Бережіть себе і ходіть здорові!